Сьогодні, значить, у нас тут такий Opel Corsa, одинадцятий рік, бензинчик. І будемо замінювати на ньому масло і всі фільтра. Першим ділом беремо торс на сорок п'ять і відкручуємо таку пробочку. Так. Знаходиться в такому нормальному місці, в самій нижній точці, і масло стікає благополучно в відро. А ми йдемо до фільтра. Масляний фільтр знаходиться у нас тут. Сооружаємо таку от конструкцію. Ну і, собственно, його крутимо. Масло стікає, фільтр викручений. Так. Що ми робимо? Беремо так, його виймаємо. А там ще трошки масла є. Ну, ладно, якось зараз попитаємося. Тут трошки тісновато, якось його. Ладно, зараз вийму якось ти покажу. Ну, ось так це виглядає, так. І я так сильно потягнув перед цим вже, да? Він там просто защолкнутий. І він отако виймається. Цими защолками входить туди всередину. Так. Новий фільтр має якийсь отакий номер, так. Оце, власне, є його номер. Точно так само виймаємо. Вичищаємо колбу. І туди всередину тільки щолк. І туди на місце круть і закрутило. Єдине, що ще забув сказати, тут же ж у нас ще колечко стоїть. Так, просто отверточкою його знімаємо і вдіваємо нове. Теж його нове змастюємо трошки маслом, так, без фанатізму, щоб легше закрутилося, щоб нічого не закусило і все. На цьому масляний буде готовий. Так, повітряний фільтр. Раз, два, три, чотири. Відкрутили хомутик, вивели розходомір. З цієї сторони просто стоять защолки. Вона защолкується. І отак його раз. І виймаємо. Старий фільтр викидаємо. Дивимося, що тут у нас, кстати, робиться з ним. Ну, такий трохи грязний, але не дуже. Видно, що мінявся кожних, кожну заміну. Бувають і похлеще случаї. Новий фільтр такої фірми, ось до його номер. Собственно говоря, має точно все те саме. І так, що беремо його два варіанти. Або вставляємо сюди в цю кришку, так, щоб воно засіло, або просто туди вставимо, як кому зручніше. Наступне, що робимо, робимо, заливаємо масло п'ять В тридцять. Власник взяв п'ять літрів, я думаю, зараз залию чотири. Потім вийду, заведу на рівну, на рівну заведу і вийду на рівну дорогу, подивлюсь уровень, якщо треба, долию і покажу вам, скільки треба все-таки сюди масла. Так, ну що, так як я і казав, я залив чотири літра. І уровень у нас вище середнього, почти максимальний. Ну і все, так і залишаємо. Фільтр салона знаходиться в цьому місці. Тут є така заглушечка. З одної сторони є така фіксація. Так.
Ну, тако просто його відвели. І там воно вищелкнулося. З одної сторони. Ну, з другої сторони у власника вже обломане. Це не я його обломав, але я думаю, що там така сама защолка. Так, там просто у нас стоїть отак. Просто нажав, вивів зверху, вивів знизу. І тепер безпосередньо виймаємо фільтр. І якось тут питаємося його тако. О! І дивимося, в якому він стані. Дуже грязний, я б сказав. Новий фільтр виглядає, собственно, як новий. Так. І має такий номер. Так. Ну і тепер питаємося його туди якось засунути. Якщо в нас не вийде, то попробуємо відкрутити все-таки цю кришечку, бо там мішає той зуб так. Ось до один торксик на двадцять п'ять. Я думаю, що другий. Може і так встане. В общем, фільтр вже на місці. І для полегшення беремо, значить, тут є такий короб, він встановлений отак. Просто виймаємо оцей кусочок кліпси. Так. І він повністю звідти виймається, там дуже легко защолкується. І тоді ми маємо гарний доступ. Все собі акуратненько запихуємо туди, помаленьку заходить. І цей коробочок благополучно чіпляємо назад. А, ні, ну спочатку кришечку, звісно, зараз вчіпимо, якось там її забезпечимо, щоб все-таки не злітало.